Всім привіт! Ми на каналі Клубу вільних людей. Сьогодні ми розглянемо відео про козаків.
Вітаємо всіх на каналі «Доросле для дітей». Сьогодні ми вам розкажемо багато чого цікавого про козаків.
Це дуже корисна інформація для вас та ваших дітей.
На півдні та сході України пролягав незримий кордон із войовничим татаро-монгольським ханством, яке здійснювало набіги на українські землі та неволило українців.
Тепер пишемо коменти та підписуємося на канал.
Змушені були козаки ставати воїнами, захисниками окраїнних земель, займаючись одночасно мисливством.
Це відео дуже класне і дуже корисне для всіх, починаючи від дорослих, так і для дітей.
На берегах річок почали з'являтися перші козацькі фортеці, які мали назву Січ. Січ – це така фортеця, усередині якої стояли церква, господарські будівлі.
Мені дуже подобається це відео, я думаю, воно сподобається вам та вашим дітям.
Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи. А